Е, вже мозги які втопилися. І так, тут у мене сто сороковий, я його вже трошки розбирав. Тут течки зняв е, блок з додатковим насосом і клапанами, там трошки підтікання є. От тут десь під низу, то буде ремкомплект на нього братися, перебиратися. Але до кого там потрапляло попереднє відео, де я показував цікаве підтікання, ось тут десь, ну, в районі під задній сідухою, ну, воно видно, крапелька навіть. І ось що тут робиться. Дивіться, яка тут калюшка. Вон якісь мозги плавають, скоро пихне. Тут під ковриком повно. О, скільки його хлюпає. Тут все хлюпає. Думав я спочатку, що то е, радіатор там маленький на вебасту стоїть. Зараз покажу, де він там. Думав я на нього. Ось він отутечки стоїть. Але, як виявилося, не воно. То, що я там розібрав ззаду, то само собою буде е, вимочуватися, трошки висушуватися, бо там калюженція страшна стоїть. Потім розібрав ось тут. Думаю, якщо там все ціле, то значить десь або е, основний радіатор якось там тече, або ж десь біда із трубочками. Он весь той хлам лежить з підлоги. Ось ще коврики. І, значить, що вийшло? Там сухенько, питань немає. А антифриз я вже злив. І що далі? Далі заглушив ті місця, де блок отой насос і клапана, і з антифризу нема, поглушив ці всі трубочки. Надув трошки тиску в систему і чекаю. І тепер що ж я побачив? Дивимося, що я побачив. Пішов набрав миючого, бо не видно нічого. Значить, три трубочки, які виходять з надвору, йдуть, ось вони йдуть, ідуть, ідуть, і туди на той радіатор. І ось сама дюрочка. Видно, бульки йдуть. Сама трубочка прогнила. Ну, або ж тріснула. О, так видніше, бульбашки, які гарні йдуть.